Це мені маєте ще могорич ставити, що я позвонила вам.
Це ви побачили, що комбайни на полі.
Так. І я позвонила до Ковбасюка. Каже, Ковбасюк не може бути. Я кажу, що не може? Кажу, два комбайни жовтих молоти ячмінь наш.
Захоплення чужого, схоже, мало виглядати як бліцкриг, принцип швидкої війни. Декілька сучасних комбайнів здатні за лічені години зібрати доволі значну площу. Поряд чекали потужні тягачі, аби швидко вивезти зерно. 450 гектарів хліба саме на такій площі хотіла відібрати Мрія у місцевого фермера.
Собі ночі привезли техніку, і якщо б жінки з села не побачили, їхали в автобусі, побачили, що комбайни якісь збирають урожай.
Ну це ви сіяли цей ячмінь?
Да, ми сіяли, ми все йому робили. Їх не було. Вони от появились, коли вже треба було збирати. Вони були три рази на зборах, люди на зборах їх не прийняли, навіть не хотіли їх слухати, ну, ці обіцяння. І все. І виходить, що коли збирати, появилась Мрія.
Те, що урожай сіяли не вони, у Мрії визнають. Разом з тим пояснити, що роблять їх комбайни на чужому полі, не можуть.
Урожай сади сіяли ви?
Ні.
Зараз співпрацю записано, що ви збираєте.
А ви можете представитись? Ви можете представитись, хто ви?
Я заступник, перший заступник департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації.
Чиї інтереси ви відставите зараз?
Я відстаю справедливість.
Тобто то я, а я
Справедливість. Якщо у вас в договорі записано про співпрацю, що він сіє, доглядає, а ви збираєте, питань немає.
я зараз...
Питань немає.
Тому...
У вас в договорі співпраці це записано?
Ні,
Є господар, який сьогодні засіяв, і він заключив на співпрацю договор. Цей договор він виконує і з своєї сторони, і з тої сторони виконано, але як від Мрії приїхали представники і маєте намір зібрати урожай без всяких тих, ну, можна сказати, і дозволів, і без всякої тої обумовленості, ну, я рахую так, що ви, служба, повинні зараз призупинити дію сторони своєї.
Представники агрохолдингу «Мрії», спочатку завбачивши камеру, швидко тікають.
Давайте зупинимося. Вам не зручно зупинитися? Я б хотіла з вами поспілкуватися.
Потім, видно передумавши, повертаються. Ведуть себе зверхньо, з людьми говорять зневажливо.
І, пожалуйста, не лізьте на нашу землю. Де так написано, щоб люди вклали тут здоров'я, гнили все життя, а вони прийшли раз-два вже косять. Га? Він доклав до цієї пшениці чи до цього ячменю, що доклав? Га? Людина посіяла, вклала сюди Всі гроші і силу, все, тут же ж треба було время і
Гроші тільки, сила, все.
Наробитися?
техніка, і наробитися, і треба було гроші на це.
Наробитися треба було, все.
Ви розумієте, це ж удобрити треба було все.
А він приїхав і був він король.
І він нині приїхав, вже ні з того, ні з цього зайшов на це вже поле.
Він король.
Як це в чужий карман лізти і нікого нічого не питати?
Силове захоплення земель – звична практика таких компаній, каже аграрій з багаторічним стажем Віктор Тіней. Центральні офіси далеко, техніку пригнали, зібрали і у наступне село. Звернутися немає до кого. Люди залишаються наодинці із своїми проблемами.
Її офіси і її власник знаходиться на Кіпрі. Всі інвестиції, як вони звані, всі гроші перекачуються за кордон. Просто фірма має таку методику силою завойовувати, заграбастувати землю. Їм головне гроші, а не люди і не людські проблеми.
Інвестор сидить, зрозуміло, далеко за межами Хмельницької області, а то й інколи і Києва. Значить, і достукатися до нього практично неможливо, як і людям, так і, зрозуміло, вплив і реагування влади на даних інвесторів сьогодні є обмежений.
Людей надурили солодкими обіцянками, які наразі виконувати не збираються. Такого би не сталося, якби працював місцевий інвестор. Господарка у кожному селі, створення нових робочих місць, а отже і добробут родин. Це невід'ємні частини соціально відповідального ведення агробізнесу.
Чотири навіть вели на території сільської ради аграрних таких формування. Це і сам Віктор, якого ми були на полі з інцидентом, він з братом, там два брати. Два брати – це взагалі сила. І з людьми в них гарні відносини, в самих Немичинцях, в Шумівцях. Вони займаються тваринництвом, нові технології впроваджують. Це на території сільської ради, ну і працює моє фермерське господарство «Пролісок», працює Хмельницький млин, Барилюк Василь Іванович, який теж з людьми має гарні відносини. Працює аграрна компанія 2004, Лабазюк Петро Петрович.
Я завжди був і є, і залишаюся такої ж позиції, в першу чергу надавати перевагу нашим сільським, районним, обласним інвесторам. Значить, як правило, це розвиток інфраструктури на селі, як правило, це і є якась контора, є фахівці.
Я особисто вважаю, що кожен повинен працювати з тим, кого він знає в обличчя, кого він знає його автобіографію, і батька, і діда, і тому лише довірятися.
Те, що у Верхніх Вовківцях наразі вдалося відбити агресію чужинців, людей не заспокоїло. Вони переживають за своє майбутнє, адже не впевнені, що інвестора, окрім наживи, цікавитиме доля їх громади.
Мріяли і мрійте далі собі. Їдьте на Тернопіль, на Житомир, де ви там собі маєте. Чого ж ви до нас вчепилися? Люди добрі, вступіться. Нащо ж ви нас мучите, га? Нам треба не мріяти, що в Тернопіль поїхати, а треба комусь якусь, чи, може, якусь довідку, чи скільки паю получає.
Який довідку.
Хто поїде, скажіть, аж туди в Тернопіль, га?
А заслабла людина, хто куди завезе?
А зимою прогорнути тут дороги.
Хто куди завезе?
Все, нам треба тут то на місці.
Заслабла людина, до кого звертатися?